Всім привіт, друзі! Я думаю, ви в курсі того, що з ходом природної еволюції всі живі істоти поступово позбувалися непотрібних частин тіла, як от, наприклад, хвостів. І ось сьогодні ми розглянемо електричні газонокосарки, які теж йдуть шляхом природної еволюції і вже встигли відкинути свої хвости у вигляді проводів для підключення до мереж. Тобто ми сьогодні розглянемо акумуляторні інструменти SEQUOIA, а точніше порівняємо дві моделі газонокосарок: легкої та маневреної SBL2033B-EV та потужної SBL4037B E2W. Обидві частина лінійки Connecta Series, тобто одна батарея, велика кількість сумісної техніки. Але яка з них підійде саме вам та яка з них буде максимально ефективною саме на вашій ділянці? Давайте розбиратись. Але, друзі, для початку пропоную усім разом зробити одну важливу річ. Прямо зараз опускайтесь під відео і перевіряйте, чи підписані ви на наш канал. Якщо ні, виправляйте одразу. А якщо підписка вже є, то тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх нових відео на нашому каналі. А також в описі під відео ви зможете знайти посилання на всі товари з цього ролику і наші соцмережі. А зараз давайте починати. Для початку коротко про головне. Що ж таке взагалі акумуляторна газонокосарка і що в ній такого особливого? З назви наче все зрозуміло. Та ж сама газонокосарка, але не від мережі, а на акумуляторі. І що тут прикольного? Насправді багато чого. По-перше, це тихо. По-друге, немає бензину, запахів і регулярного обслуговування двигуна. І по-третє, ви просто натискаєте кнопку і працюєте. Все. Без шнурів, без диму, без заморочок. А ще вони екологічні, компактні і ідеально підходять для приватних ділянок, де зовсім не хочеться сваритися із сусідами. Тому важлива тиша, швидкість і зручність. А тепер, коли з цим розібралися, давайте вже поговоримо про конкретні моделі. SBL2033B і SBL4037B. І порівняємо їх з усіх сторін. Для початку пропоную поговорити про дизайн інструментів і їх зручність. SBL2033B – це менша і легша модель. Важить лише 10,6 кг, розмір колес 140 мм передні, 165 мм задні. Маневрує легко, особливо між грядками, клумбами чи деревами. SBL4037B важить трохи більше – 11,65 кг, але натомість має більші колеса – 150 мм передні, 200 мм задні. А це дає кращу прохідність по горбах, ямах чи нерівностях. Корпус обох з ударостійкого полімеру, який не ржавіє і не ламається від першого дотику до бордюру. Обидві моделі мають зручну ручку для перенесення, а рукоятка з гумовими вставками приємна і руки по ній не ковзатимуть. А тепер давайте поговоримо про серця цих інструментів, про їх акумулятори. Головна різниця між цими красунями в електроживленні. 2033B має один акумулятор на 20 вольт і ємністю 4 Ах. 4037B одразу два акумулятори на 40 вольт із тією ж самою ємністю. Це означає, що 4037B не просто тримає заряд довше. Вона в додаток має вищу потужність, кращу продуктивність і косить складнішу траву впевнено і стабільно. Плюс один зарядний пристрій на два акумулятори економить час і розетку. А самі акумулятори та зарядки до них йдуть в комплекті до кожної з газонокосарок. Наступними ми розглянемо параметри скоси трави – ширину і висоту. SBL2033B має ширину косіння 33 см і 5 рівнів висоти від 25 до 75 мм, які регулюються центрально. SBL4037B вже 37 см ширина і 6 рівнів висоти на такий же діапазон від 25 до 75 мм. І все це також центрально регулюється однією ручкою. Такі тонкі налаштування висоти косіння дуже важливі, якщо хочеш адаптуватися до погоди, сезону або типу газону. А на великих площах додаткові 4 см ширини – це, повірте мені, реальна економія часу. Далі поговоримо про травозбірники. Тут важливо зазначити, що обидві моделі мають режим мульчування. Трава не збирається, а подрібнюється та лягає між стеблами, зберігаючи вологу і підживлюючи ґрунт як органічне добриво. А якщо ви все ж таки прибираєте траву, то тут теж є з чим порівняти. Менша модель має 30-літровий травозбірник. Старша модель 4037B – 37 літрів. Тобто можете косити трішки довше без зупинки. Обидва мішки тканинні, зручні у вийманні, мають індикатор заповнення. І не треба щохвилини перевіряти вручну, чи забитий ваш травозбірник, чи ні. І ще обговоримо деякі фішки цих інструментів. Обидві косарки мають миттєве гальмо двигуна. Відпустили кнопку, ніж зупинився. Це важливо, якщо бігає дитина або поруч домашні улюбленці. Інженери Sequoia подбали про ергономіку, безпеку та тишу. А це найважливіше для кожного, хто працює на своїй землі. Отже, друзі, настав час підбивати підсумки. Якщо у вас невелика ділянка 3-4 сотки і ви цінуєте легкість і простоту, SBL2033B стане чудовим рішенням. Якщо ви шукаєте більше автономності, ширину косіння, маєте більшу площу і косите частіше, 4037B точно варта своїх грошей. Обидві моделі надійні, тихі і прості в догляді. А головне, вам не треба буде вдихати бензин на світанку або тягати за собою величезний подовжувач. Дякую за перегляд і обов'язково пишіть в коментарях, яку з цих моделей обрали б особисто ви. І чи варто нам проводити з цими інструментами польові випробування в реальних умовах. А також, якщо у вас є варіанти якихось цікавих стрес-тестів для цих інструментів, то напишіть про це в коментарях. На цьому все. Лайк, підписка, дзвіночок, та ви й без мене знаєте, що треба робити. До зустрічі у наступному відео.